Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. Друзі, нещодавно я захопилась вінтажем і мені захотілося ділитися красою разом з вами. На цьому каналі я показую вінтажні речі, які купую для своєї родини, а також деякі вінтажні предмети для колекціонування. Я початківець в колекціонуванні, тому, думаю, буде цікаво тим, хто робить перші кроки. Будемо розбиратися разом, тож підписуйтесь, буде цікаво. Почнемо, друзі. Сьогодні відеоогляд чашок. Чашок, <laughs> які нагадують мені осінь. І ми будемо вибирати з вами міс Осінь. Давненько нас не було чашок, друзі. Деяких чашок немає блюдець, тож за солідарність вирішила показувати без блюдець. Але якщо виграю в нашому конкурсі приз глядацьких симпатій, чашка, у якої є блюдце, буде приймати участь вже в огляді підбору предметів осінь вже з блюдцем. Друзі, хотіла почати з визначення слова чашка. Я думаю, що нам тут підскаже Вікіпедія. <laughs> Чашка, чаша або філіжанка, чи горнятко, невелика посудина, частіше з вушком, переважно з порцеляни, фаянсу, з якої п'ють воду, чай, каву та інші напої. Зазвичай використовується з відповідним блюдцем. Слово чашка є питомим українським словом, зменшувальним, зменшувальним від чаш. Чаша. Згідно з етимологічним словником української мови, слово філіжанка є запозиченням з перської фенджан. Слово філіжанка, на думку професора Пономарьова, вживають лише щодо посуду, з якої п'ють каву, рідше чай. Тож, друзі, у нас сьогодні в огляді більшість чашок з чайного набору, тож будемо використовувати слово чашка. В відеооглядах в нас не змагаються заводи, ми просто будемо насолоджуватись та розглядати гарні вінтажні предмети. Тож, друзі, почнемо з цієї, от з цієї чашечки. Вона в мене з'явилась перша, тож я думаю, що це ще до того, як я почала колекціонувати, тож я думаю, буде цікаво. Може, тут ще потримається сьогодні сонечко. Так, друзі, я обідаю на роботі, <laughs> роблю відеоогляди. Друзі, цей, ця чашечка мені дісталась від свекрухи. Цей малюнок мені нагадує осінні квіти. Це деколь, друзі. Ну, я гарно, що сонечко, можна так все добре розглядати. Друзі, це перший сорт. Давайте подивимось. Виробник Полонський порцеляновий завод. Таке клеймо ставили з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дев'яностий рік. Але я багато бачу от, посуду з таким клеймом. Завод був дуже продуктивний. Бачите, друзі, який обідок, внутрішній край, багатий на позолоту.
Дуже була здивована, коли побачила у мами маслянку з такою ж деколью. Вирішила подарувати своїй мамі. У мене дві таких пари чашок. Розповідала, що моя свекруха була така добра при житті. Я думаю, що вона була б не проти. Я думаю, що вони з моєю мамою би гарно товариш-, товаришували. Мені хочеться, щоб просто посудом, друзі, люди користувалися, щоб вона не тільки стояла в вітрині. Що ж така гарненька чашечка. І, друзі, ви знаєте, от, да, я почала колекціонувати, мені хочеться е, такої з ручним розписом, такі більш рідкі чашки, але я вам хочу сказати, що іноді от такі самі чашечки так приносять задоволення, бо вони такі і прості, знаєте, і такі от якісь такі милі. Да, може і форма проста, да, і деколь, але ж ці кольори мені подобається. Так, друзі, друга чашечка. Теж з таким клеймом, до речі. Я її купила вже, коли почала цікавитись порцеляною. Вона просто, я купила її, вона така була, друзі, дешева чайна пара. Я була здивована, яка ж вона гарна, коли я її от отримала. Прийшла посилочка, я так тримала її в руці, і що в мене перше на думку виникло, це яка ж вона осіння. І на початку осені багато квітів цвітуть, і це листячко, друзі, зверніть увагу. На чашечки таке осіннє мені. Така гарна чашечка. Обідок чашки теж багатий на позолоту. Ну, вже і на малюнку вже, друзі, є позолота. І оцей малюнок з двох сторін. Він такий, не знаю, осінні кольори, теплі. Теплі. А ця пурпурна квітка, друзі, вона мені така гарна, така акцентна на малюнку. Дуже гарний ручний розпис. Хоч я розумію, що може і порцеляна така вже білесенька, може вона там і не так сильно просвічується, як інше, але мені здається, що ця чашечка гідна вашої уваги. Мені подобається. А вам, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, ну а третя чашечка в нас вже баранівка. А як же без баранівки? Друзі, я люблю баранівку. Мені взагалі подобається, ну, особливо от така баранівка рання. Це, друзі, клеймо ставили кінець шістдесятих, початок сімдесятих років, перший сорт, бачите.
О, така вона мені ця чашечка, цей малюнок, листячко. Я купила, друзі, шість чайних пар для своєї підписниці на барахолці Почайна. Із них виявилось, на жаль, дві такі чашечки з недоліком. Блюдця нормальне, а саме чашечки, але, друзі, я думаю, що, може, ви її не побачите, цей недолік. <laughs> Ну, мені б хотілося, тому що, друзі, я за те, щоб взагалі виробам з порцеляни давали другий шанс. Та я і не забобонна, якщо чесно. Я, у мене і битий посуд є, який я не можу викинути. Я залишила. Але вже буду більш уважніша при купівлі посуду на барахолці. І хоч я люблю посуд з таким квітковим малюнком, але як же мені сподобалось, друзі. Ця чайна пара не залишила мене байдужою. Я вважаю, що дуже ніжний малюнок, яскравий кольори. Друзі, порцеляна дуже тонка, вона вся просвічується. Я не знаю, просто зможу я вам тут побачити ви чи ні на сонечко. Але вона світиться. Друзі, мені до вподоби вона. Я ж кажу, от рання Баранівка, вона така, дуже гарні вироби, до речі, дуже багато цікавих, які мені до вподоби. І мені от подобається такі, така чашечка, знаєте, от нічого зайвого. Вона одночасно і проста, і гарнесенька. Яскрава. Клас. Ще на сонці так, то взагалі просто якісь білесенька, білесенька, гарна чашечка. Бачите, тут позолоти мало, але якось вона так доречна тут і от такі тонка. Але я ж кажу, може, з-за цього вона, ця чашечка мені така дуже ніжна. Дуже ніжна. Друзі, а ми побачимо зараз четверту чашечку. О, вона така яскрава. Це, друзі, жовта така чашечка. Зараз ми її будемо теж розглядати. Це ранні полонне, друзі. Оце таке клеймо ставили з початку шістдесятих років по вісімдесят шостий рік. Мені сподобалась ця чашечка криттям. Може, можливо, ви вже бачили її в розпаковці. Я купила її, придбала через о ел ікс, трошки була спочатку якось і засмучена, а потім, ви знаєте, ну, і то, що вона там І кривеньке, де є якісь, може, краплі фарби, але це ж все, друзі, для мене це зараз, я вже розумію, не так важливо. Не так важливо, бо от дуже життєстверджувальна мені ця чашечка, мені так не вистачає цього зараз, коли війна в країні. Тому хочеться таких яскравих кольорів. І це листячко таке мило. Таке, вона мені дійсно така мила. Порцеляна, друзі, високої якості. Хоч там, я розумію, що це другий сорт, є такі виробничі недоліки, але якщо казати, за, що порцеляна білесенька, тонесенька, я думаю, що, може, ви тут побачите, як вона просвічується на сонечко. Така вона мені. Ну і, друзі, це ж не змагання. Це я так назвала конкурс глядацьких симпатій. Ну, це так просто для сміху. Але ж насам ми просто намагаємося підібрати для відеоогляду, великого відеоогляду, вже з різним посудом, чашечку, яка нам більше всього нагадує пору року осінь. Друзі, я обожнюю відеоогляди, тому що можна добре роздивитись предмети, нікуди не поспішати. Тож вибирайте, друзі, яка чашечка вам до вподоби. Мені подобається вона. Вона стоїть в мене в вітрині, я взагалі зрозуміла, що в вітрині, в білій вітрині дуже добре виглядають саме чашечки з яким таким кольоровим криттям. Чи які просто яскравим. У мене, наприклад, довгий час стояла ця чашечка теж в вітрині. Мені подобалось, як вона там виглядає. Зараз вже просто з'явились інші чашечки, але я, мені вона як подобалась, так і подобається. Друзі, а що в нас ще залишилось? Залишилась п'ята чашечка. Ну, ця п'ята чашечка, взагалі, друзі, <laughs> якщо бути чесною, це дульова золота гілка мімоза. І мімоза зовсім не цвіте восени. Але ж, друзі, іноді, знаєте, просто береш якусь річ і виникають асоціації. І так сталося з цією чайною парою, бо я купувала чайну пару, можливо, ви бачили в огляді розпаковка. Але, друзі, мені просто, от, не знаю, от якось я взяла її в руки і подумала, ну, наче осінь. Це золоте таке мені листячко. А вже потім я узнала, що це золота гілка мімоза. Друзі, а вам ця чашечка нагадує осінь? Друзі, давайте подивимось на клеймо. Таке клеймо ставили з шістдесят восьмого по дві тисячі дев'ятий рік. Але, друзі, в мене довідник дві тисячі дев'ятого року, то, може, використовується це клеймо і зараз. Так, ну, перший сорт.
У мене, друзі, ця чайна пара стоїть в вітрині. Мені просто подобається, як вона, їй, що я її можу використовувати фоном. Вона не перевантажена кольором, і виходить, що якось так дуже гарно можна її поєднати з іншими чайними парами. Друзі, дивіться, який тут, тут теж обідок багатий на позолоту. Взагалі-то чашка така багата на позолоту. Малюнок теж з двох сторін, тільки трошечки відрізняється. Мені, друзі, подобається така чашка, форма така чашки. Я думаю, що дуже добре пити чай. Можливо, колись і поп'ю зі своєю подругою. Теж така, друзі, порцеляна. Тонесенька, білесенька. Взагалі дульовська порцеляна дуже біла. Ну, така по кольору. Ну, так мені траплялося, ще не знаю. Я ж такий ще колекціонер-початківець, але так купую поки, друзі, те, що мені подобається. Ну, друзі, ця чашка вживана, тут є трохи схід позолоти, але ж я її купила для користування. Я радію, що я дала їй другий шанс і буду пити з неї чай, щоб за серце не хапатись, що там щось, якщо поб'ється. Вона була недорога, ця чайна пара. І взагалі, друзі, я зрозуміла, що колекціонування – це добре, але речі повинні приносити задоволення. Ми повинні їми користуватися. І якщо, може, там і не пити з них чаю, бо, наприклад, розмір для мене дуже багато чашок, просто маленького розміру, бо я люблю пити чай з великих чашок. Але, друзі, я вам хочу сказати, що якщо навіть і в вітрині стоїть, і радує вам око і серце, то чого ж би ні? Я тільки не люблю, коли оці в мене вже з'явились коробки, я починаю щось ховати, то я думаю, може, і дійсно щось чи віддавати, чи продавати, буду дивитися далі. Будемо щось з вами придумаємо, щоб якусь користь приносили ці гарні речі. Друзі, а вам подобається давати речам другий шанс? Я взагалі так за це, я не знаю. Тому що я розумію, що такі речі вже не виробляють. Ну, я не зустрічаю вже. Може, якщо, друзі, от ви зустрічаєте такі гарні речі, ну, сучасні, то можете сказати, от хто зараз виробляє, які такі. Ну, тільки мені хочеться все ж таки, щоб на території України. Хто з нас виробників таке гарне виробляє на сьогоднішній день? Бо, друзі, от з кераміки, керамічні вироби я зустрічаю. Я ходжу, ну, дуже рідко зараз, на жаль, раніше частіше ходила на різні виставки, то я бачила, ну, бачу і як на виставки продаж, там, де наші виробники показують, які самі речі з кераміки дуже гарно виробляють, дуже гарно. А от з порцеляни. Друзі, от і все на сьогодні. Від вас чекаю в коментарях, якій чашці ви віддали би своє серце. Тій, яка сама, саме вам нагадує прекрасну пору осінь. Друзі, а також продовжуємо флешмоб. Хто ще з моїх підписників не написав, з якого ви населеного пункту? Я чекаю. Напишіть, будь ласка, мені цікаво, хто дивиться цей канал. Дякую вам всім, друзі, за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, для того, щоб це відео мало розповсюдження в україномовному сегменті YouTube. А також натисніть дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео. До зустрічі в наступних випусках. Мирного неба. На все добре.